Йога Нідра – практика для глибокого усвідомлення, розслаблення та наповнення. Влаштуйтеся зручно, лежачи в шавасані, ноги злегка розведені, руки вільно лежать уздовж тіла долонями догори. Переконайтеся, що положення вашого тіла і одягу абсолютно зручне і що вам не доведеться рухатися під час практики. Закрийте очі і не відкривайте їх протягом усієї практики. Не дозволяйте собі засинати одночасно. Зробіть глибокий вдих. І під час вдиху відчуйте, як спокій наповнює ваше тіло. І тепер глибокий видих. І дозвольте собі повністю розслабитися. Усвідомте все своє тіло, лежачи в тиші. Відчуйте його від голови до ніг і дозвольте кожній частині повністю розслабитися. Переконайтесь, що немає жодного напруження. Якщо відчуваєте в якійсь частині напруження, зробіть туди декілька вдихів і видихів і відправте світло та любов в цю частинку. Усвідомте всі частини тіла, які торкаються підлоги. Долоні, лікті, лопатки, задня частина ніг, п'яти, литки, стегна, задня частина голови. Відчуйте, як ваше тіло контактує з поверхнею. Відчуйте, як поверхня торкається кожної частинки тіла.
А тепер відчуйте, як ваше тіло стає важким, пробудіть відчуття тяжкості в кожній частині. Уявіть, що тіло стає настільки важким, що занурюється в підлогу. Усвідомте цю вагу. А тепер відчуйте легкість у тілі. Уявіть, що ви парите над підлогою, ніби невагомі. І зараз сформуйте рішення санкальпу і повторіть його тричі з упевненістю. Це намір, який ви формуєте на цю практику. І намір, який сформований під час цієї практики, здійснюється. Проговоріть те, про що ви мрієте. Наприклад, я абсолютно здорова, щаслива, ізобільна людина, радісна. Або я щаслива мама чи щасливий тато. Подумайте своє рішення у теперішньому часі, те, яке вас надихає. Повторіть його 3 рази. А тепер усвідомлюйте кожну частину вашого тіла по черзі, переносьте увагу від точки до точки якомога швидше, не здійснюючи фізичних рухів, просто йдіть за моїм голосом. Усвідомте зараз великий палець правої руки, другий палець, третій, четвертий, мізинець, тильну сторону кисті, долоню, зап'ястя, передпліччя, лікоть, плече, пахву, правий бік грудей, правий бік талії, праве стегно, Усвідомте великий палець лівої руки, другий, третій, четвертий, мізинець, тильну сторону кисті, долоню, зап'ястя, передпліччя, лікоть, плече, пахву, лівий бік грудей, лівий бік талії, ліве стегно. Усвідомте великий палець правої ноги, другий, третій, четвертий, мізинець, верхню частину стопи, підошву, п'яту, кісточку, литку, коліно, стегно, праву сідницю. Усвідомте великий палець лівої ноги, другий, третій, четвертий, мізинець, верхню частину стопи, підошву, п'яту, кісточку, литку, коліно, стегно, ліву сідницю. Усвідомлюйте всю спину, шию, потилицю, голову. А тепер усвідомте все обличчя, підборіддя, губи, щоки, вуха, ніс, очі, повіки, брови, лоб, центр між бровами. Усвідомлюйте праву ногу цілком, ліву ногу цілком, обидві ноги разом. Усвідомте праву руку цілком, ліву руку цілком, обидві руки разом. Усвідомте всю спину, всю передню частину тіла, всю голову. А тепер усвідомте все тіло повністю.
А тепер спробуйте викликати відчуття холоду в тілі. Уявіть, що ви йдете по снігу вночі, і ваші ноги мерзнуть, і все тіло тремтить від холоду. А тепер пробудіть відчуття тепла. Уявіть, що ви лежите під сонцем. Відчуйте, як усе тіло наповнюється приємним теплом. Воно не палить, воно приємно гріє кожну вашу клітиночку. А тепер відновіть у пам'яті відчуття болю, зосередьтесь на ньому. Це може бути будь-який біль – фізичний, емоційний чи розумовий. А тепер відчуйте стан задоволення, відродіть його кожною клітинкою. Це може бути будь-яке приємне відчуття в тілі, в будь-якій частинці або у всьому тілі, фізичне, емоційне чи розумове. А зараз зверніть увагу на своє дихання. Не змінюйте його, просто спостерігайте за кожним вдихом та видихом. І зараз ми будемо рахувати дихання у зворотному порядку. Я вдихаю 21, я видихаю 21, я вдихаю 20, видихаю 20, я вдихаю 19, видихаю 19, вдихаю 18, видихаю 18. І так до нуля про себе.
Переконайтеся, що ви усвідомлені, не спите. І зверніть увагу зараз на простір між бровами, наскільки він розслаблений. І усвідомте темряву за заплющеними очима. Спостерігайте будь-які образи чи кольори, які будуть з'являтись. А тепер я буду говорити слова, а ви візуалізуйте цю картинку. Ніжно-блакитне небо, по якому пропливають хмаринки, свічка, яка палає і від якої йде ніжний аромат, поле з тюльпанами, яскравими, різнокольоровими, квітка лотоса, ніжне море, чайки, які літають в пошуках їжі біля моря, гори засніжені снігом, А тепер уявіть, що ви йдете крізь ліс рано вранці, сонце ще не зійшло, ви самі, навколо тиша, свіже повітря, аромат дерев, і ви відчуваєте, як під ногами шарудить листя, бачите квіти, вкриті росою, птахи співають. І ви помічаєте невеличкий храм серед дерев. Увійдіть у нього. Це ваше місце сили. Воно сповнене любові, спокою та гармонії. І цей храм, він завжди є всередині, у вашому серці, і ви можете туди повертатися і наповнюватись цією любов'ю і гармонією. Відчуйте, як кожна клітиночка в цьому храмі наповнюється безумовною любов'ю, світлом, радістю, умиротворенням. А тепер усвідомте своє дихання, почуйте звуки навколо і відстежуйте кожен звук, але без оцінки, просто спостерігайте. І повторіть ваше рішення санкальпу тричі з упевненістю.
І зараз знов усвідомте все своє тіло, що лежить на підлозі. Уявіть зараз, що ви спостерігаєте за собою зверху. Подивіться, у що ви одягнені, який у вас вираз обличчя. Усвідомте положення свого тіла і спробуйте з закритими очима відтворити те, де ви знаходитесь в деталях, наче ви спостерігач, який дивиться зверху. І тепер почніть повільно ворушити пальцями рук і ніг. Потім дуже-дуже обережно, повільно відкривайте очі. І коли будете готові, підіймайтеся. І зробіть присвяту цієї практики. Я присвячую цю йогу нідру тому, щоб мій намір реалізувався і щоб наміри кожної живої істоти реалізувались, і щоб кожна жива істота досягла щастя, здоров'я і изобилия.